Так, вечірнє включення. Бавимося системою промивки. Тут вже і ось тут скидав, і тут скидав. Ну, ось така ось жижа. І на крайній свічка, я вже замахався тут витрясати, ганяю туди-сюди, вже три рази воду прогрівав, ну, до кипіння доводив. Це вже, напевно, буде зараз це зливатися, сюди промивочний розчин дам, промию. І будемо заливати знову свіжий антифриз. Е, в минулому році ми промивали. Зимою автомобіль почав гріти, людина їздила. Але літо від'їздив і прийшла зима, похолодало і знову пічка не гріє. Е, де воно накупорюється, то рахуйте, минулий раз промивалося, заливався свіжий антифриз і знов звідкись ті камінчики помивало. Можливо, антифриз свою роботу зробив та й промив систему охолодження, відповідно, поприлітало все це в радіатор. Е, зараз перевіряв, от на цьому самому підключенні пічка гріє, тобто включаєш вентилятор, все гарно гріє. Тому я думаю, що мало би бути тепло. Е, плюс паралельно замовив термостат, е, він тут ще рідний, його тут ніхто не міняв. Е, в профілактичних цілях його попробуємо поміняти. Зараз його просто вскривати не буду, бо нема доцільності, плюс він не є космічно дорогий, там щось в районі п'ятсот гривень цей термостат, ну, по хорошій якості. Можна взяти по фациту, взагалі там сто сімдесят гривень він коштує. Ну, фацити таке. Е, взяв трошки кращого виробника, е, там чотириста сімдесят шість, щось таке. Ну, майже п'ятсот гривень, коротше. Е, прийде, замінимо. Ну і таке, скажімо так, трошки радісна подія. Як бачите, вже є транзитний номер. А що це говорить? Обклеєна лобовуха, тобто готовий автомобіль для відправки. Вже, бачите, стекла підняті. Ну і є ключик. Ключик отакий о. Е, як бачимо, все працює. Навіть автостарт. З півтичка. Працює чотенько. Ну, гараж закритий. Не будемо тут газувати. Єдине, що кардан я не мав коли поставити, то кардан вже хіба як приїде автомобіль з рихтовки з покраски.
Тобто у нас вже все включається, запалювання. Можна подивитися всі красоти. Був нюанс, заклинула пічка, все ж таки попала вода трошки в салон через лобовуху і затекло вентилятор пічки. Я його зняв, знімається дуже легко, я навіть не знімав відео. Знизу заглушку провернув, витягнув вентилятор легонько, кліщами притримуючи, розхитав вліво-вправо, і він розклинився. Тобто в сам підшипничок затекла вода. Ну, сам, в сам підшипничок попала вода, він чуть був підклинув, рухнув і зразу легко, легко почав крутитися. Відповідно, у нас вентилятор повністю працює. Все фуриче, все сенсорне. Ось така лебочка. І я навіть їздив на ній сьогодні. Е, треба довший час трошки покататися, потім гарно з рідиною від корозії помити. Знаєш, тут вже пописано. Говорю про те, що ми вже ефективно пригальмовували. Бо почав рух, то так шуршало, що капець. Пару кружочків і все, шурхіт пропав. Так, це радує. Лайбочка у нас на ходу. Лишилося її відігнати на покраску. Заклеїв так, щоб можна було їхати своїм ходом. Е, ці транзити плюс документи, які мені прийшли, дозволяють мені протягом трьох місяців їздити, поки автомобіль не буде заремонтований. Ну і подальше вже буде постановлено облік. Тобто документи якраз для того, щоб пересуватися на момент ремонту. Е, добренько. Е, сьогодні я дзвонив до маляра, він щось трубки не брав, але так як у нас сьогодні цілий день світла нема, і включалося лише на дві години, потім знову виключилося. І щось таке капітальне ремонтувати не вдасться. Зараз, до речі, знову світла немає. У мене це зараз все працює від акумуляторів. Акумулятор ось таке. Єдине, що інвертор ми поміняли, бо той інвертор у мене успішно здох. Як бачимо, мережа у нас відсутня. Я психанув зразу, інвертор поставив вісім кіловатний з запасом потужності. Ну, як бачимо, у нас тут все темно, нічого немає, бо світла нема. І працює він зараз один кіловат споживається, працює до акумуляторів. Вже вісімдесят дев'ять відсотків у нас. Ну, то вже година, як немає світла. Відповідно, вісімдесят дев'ять відсотків. Це достатньо. Це учитуючи те, що я циркуляційний насос включив, займався своєю роботою, у мене світла тут горять, і я ще щось можу ремонтувати, робити. Скажімо так, є якась е, незалежність від загальних умов.
Так, добренько. Е- промиваю, збираю назад, заливаємо антифриз. І будемо пробувати, що воно там прогрівається чи як. Так, рівень не падає. Новенький антифриз. Кайфую, як працюють ці сузучки, вони завжди такі тихонькі. Е, працює десь хвилин двадцять. Вона ще навіть не нагрілася нормально. Але звідси вже йде тепло. Як бачимо, тридцять три градуси, тридцять чотири, тридцять шість, бачите, десь там в якомусь місці. тридцять сім градусів. І росте, бачите, тридцять вісім. Тобто пічечка гріє. Там сорок один вже, бачите. А на тому флажку не дотягує так далеко. З того боку треба відкрити. Тобто радіатор промився досить успішно. тридцять, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять з половиною, коротше, до такого десь. Видно? Отакого видно. сорок, бачите. Тепло дує. Вентилятор ще не включався. Тобто термостат по факту працює. Ось тридцять вісім. Десь так само. Коротше, така сама, як за гарячий антифриз, так само і показує у нас температуру. Тобто радіатор працює нормальок. Двигун по колектору. Випускний колектор. Ну, на захват і випускний. А на випускний, звичайно, що більше. вісімдесят три зверху кришка. Патрубки. Той, що холодний, зворотній контур. Подача вже трошечки тепліше, тридцять п'ять і п'ять. А, вентилятор, а, радіатор пічки. Ну, тут важко його захопити в цьому ракурсі. Цю тонку трубку. Ну, п'ятдесят, коротше, десь. Нормальок. Фурички. Все, зараз я хочу просто дочекатися, коли включиться вентилятор, щоб у нас, якщо треба буде, долити антифриз.
Так, Ford Focus, е, друге покоління, ну, його ще називають два і п'ять покоління. Е, тобто файл рестайловий, відповідно, тут трошечки і софт, і електроніка рестайлова. Е, суть в чому? У багатьох ви там будете шукати реле свічей накалу. Тут є проблема насущна. Не включається реле накалу. Е, перевірив всю проводку. Проводка у нас приходить сюди. Тут є от чотири провода. Один попри один грубі. От я на, на нього зараз підчепив контрольку. І управляється ось цією релюшкою. Вона на схемі у нас от і позначена. Так, тут у нас запобіжник. Ось цей реле дванадцять. Вона тут ніяк не позначена знак оклику. Насправді це є реле управління свічами накалу. І запобіжник. Запобіжник справний, ось цей запобіжник. Реле справне. Е, управляється це реле по мінусу. Е, провіряв я цей мінус до блоку управління. Все у нас чітко, він туди приходить. Тобто сам блок управління не дає сигналу. Е, для розуміння, от включаємо зараз. Просто я так під'єднав, щоб вам пояснити, що все, все, що стосується до реле, все справне. Це мінус управляючий з цього боку. Кидаємо на масу і бачите, воно щелкає і включає свічі накалу. Тобто, якщо підключаєш, запускається з півтику, працює чітко. Но єдине, він має управлятися через блок управління, це мінус, і коли свічі спрацювали, має виключатися. Він не включається, відповідно, якщо зараз під'єднати мінус на постійно, він не буде і виключатися. Тобто такий спосіб підключення тут неможливий. Е, ніде, ні на форумах, ні на будь-яких площадках ніхто це не описує, всі лише тільки розпитуються, як що, як що, і ніхто не може це вирішити. І залишається одна єдина проблема, яку я хочу попробувати ще. Е, відтак як на цих фордах все зав'язано на блоку управління. Е, блок управління зав'язаний весь, всі датчики, датчик іммобілайзера, там тиску і тому подібне. І відповідно, я так вважаю, і включення свічей накалу на щитку приборів. Тому зараз будемо знімати щиток приборів, розбирати і пробувати його пропаювати, бо у мене якесь таке чуття, що там все ж таки тріснула пайка, і відповідно тому у нас немає індикації про спрацьовування свічей, бо при включенні запалювання має бути індикація свічей. У нас її немає.
Бачите? Відповідно, е, значить, щось там недобре. Давайте знімаємо щиток приборів, розбираємо і пробуємо пропаювати роз'єм. Подивимося, чи щось зарішає. Бо вже далі куди копати, я не знаю. Блок управління я розбирати не буду. Якщо щиток прибору не поможе, то поїде цей автомобіль як є. В крайньому випадку, за бажанням власника, оцей мінус управляючий виведе йому на кнопку, щоб він міг собі запускати. Хоча вона навіть і в холод запускається, так, з трудом, але запускається і без цього. От цей управляючий мінус. Назад ручку засуваємо. І давайте знімаємо щиток приборів. Коротше, зібрав все назад. Як бачимо, при старті все одно не включається у нас свічка накалу. Як бачимо, індикації все одно немає. Е, по комп'ютеру цієї помилки не видає. Но свічі накалу не включається явно. Індикація температури є вісім градусів. Тобто в будь-якому випадку при вісьми мало би включатися. Але нічого у нас тут не відбувається. Просто стоїть ще запитання. Так як пам'ятаєте, у нас тут магнітола була зовсім інша стороння. <coughs> Чи у нас цей щиток приборів часом не від бензинової версії? Можливо, в бензиновій версії просто не зашите управління свічками накалу. І відповідно воно у нас не включається. Е, так як тут сто відсотків було е, підготовка перекидання начинки, е, бо у нас тут є роз'єми, які просто стоять не підключені. І вони з того, що тут на салон перекидали. Е, можливо, я собі таке накручую. Ну, помилки ніякої не вибиває. Якщо я подаю туди мінус, вибиває помилку несправності системи двигуна. Тобто, можливо, десь щось відшито. Е, бо мінус з боку управління, якщо на нього подається мінус, воно розпізнає, що щось не то. Тобто сам комп'ютер чомусь думає, що не треба включати свічі накалу. Давайте в коментарях пишіть, експерти, хто знає точно, зразу кажу, проводка вся справна і до блока, і в блоці. Я його вскривав, повністю все ціленьке, ніяких дорожок перегорілих немає.
Всі свічки прозвоняться, всі свічки нові стоять, реле спрацьовує. Від управляючий мінус до блоку управління у нас приходить, не перегнив, нічого там. Бо буває, там може експерт написати, там корозія, там згнило. Ні, нічого не згнило, все там ціленьке і живесеньке. Як то кажуть, муха там не сиділа. В блок управління роз'єм і контролер пропаяний. Все, що могло якось якимось чином впливати. Нічого не змінилося. Комп'ютер не бачить помилки, свічі накалу не включаються. Е, не хочу я заколхозжувати, що типу вивести мінусовий провід і на кнопку, це трошки буде дико. Тому, е, можливо, є якісь експерти, які мають більше вільного часу, не мають чим зайнятися і хочуть кілька днів, так само як я, втопити з качелі з цією машиною. Успіхів, приймайте участь. Або якщо у вас є дільні е, думки, які ви дійсно впевнені, що це дійсно може бути, а не так просто, знаєте, вкинув, аби е, гнилі роздуми були, то давайте, я уважно читаю коментарі. На сьогодні по цьому автомобілю все. Я, ну, далі я вже не знаю, куди з цим рухатися. Е, завтра у нас заїжджає два автомобіля, один Туарег, другий е, Citroen. Мушу їх теж зробити, там по фарах дефекти, їх треба виправити, бо якщо це зараз залишити, ви самі розумієте, хром пооблазить. Е, щоб не було плачів, що хром обліз і тому подібне. Будемо перше їх робити. І тоді вже заїжджає у нас компас, аби його завершити. Е, власник привіз безпеку. До речі, я не знаю, показую, не показую, я вже забув. Донорська фара, скло, кріплення всі ціленькі. Кріплення тільки тут буде, що паяться одне, отут відламане. Його треба буде під лінієчку помірю, скільки той має вихід. Бо е, залишки кусочки, тобто все одно там треба буде щось доставляти до, до цього кріплення. Має бути таке кріплення. І там по факту ось такий кусочок. Тобто той сантиметр треба якось буде комбінувати, достиковувати. Всі решта кріплення є, я їх просто поки що пружинками щепив. Видно, попаю. І ця фара у нас по факту по корпусу ціла, просто кріплення поламані, і вона буде працювати. То ми будемо перепаковувати. Плюс власник привіз відновлену торпеду, як бачимо, досить достойно. Гарно, ніяких сторонніх хвильок. Все гарно. Навіть airbag проштампував. Текстурка максимально схожа з оригіналом. Тобто досить класно виглядає.
Будемо це все діло збирати, безпека так само є, ремні так само є. Відповідно, це все діло будемо відновлювати. І домовився нарешті на понеділок. Відганяємо Тігуан. Так, ось такий був невеличкий відосик. Якщо комусь якісь виникають питання, пишіть, продовження слідує. В принципі, завтра продовжимо.